Коли людина висловлює свою потребу, буквально висловлює свою потребу, це сприймається як грубість, це сприймається як завищена самооцінка. Тобто це сприймається викривлено. Я думаю, що це в тому числі ось ця прекрасна радянщина, яка нам лишила багато травм, повпливала на це. Тому що люди, говорячи, мені це не подобається, я так не хочу, ні, дякую, це моє. Вони відчувають провину за свою базову якусь потребу. Я дуже часто стикаюся з тим, що мене сприймають трошки викривлено, тому що я можу сказати, будь ласка, ні. Щось таке.
Я, до речі, помічаю це за тобою, тому що мене це супер в тобі надихає. Те, що ти можеш зробити комусь зауваження, що хтось порушує твої кордони чи щось таке. Бо для мене це щось, знаєте, це от фентезі, як я на початку казала, да? Ну, так не